Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 23 липня 2024 року. Ну, сьогодні такого ранішнього сонячного ранку я приїхав до лісу подивитися, що які в нас грибочки можуть бути. Ну що, якщо кому цікаво, то наливайте чайок, беріть смаколики і ходімо. Ну і ось уже, вже перші нас зустрічають лисички. Ось дивіться, стільки їх тут. Ось. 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 Дивіться, стільки. Ну, як завжди, я можу ще й наступити, це не без цього. Ну, дивіться, їх просто тут багато і десь може під листям я можу й не розгледіти. Ну, та то таке. Вже сильно мене сурово не судіть. Бо всяке буває. Сьогодні в нас, як завжди, буде стояти спека. Уже сонце з самого ранку починає шкварити. Ну, нічого не вдієш, це літо. Ну, вже і так половина літа пройшло, вже трішки більше. Бистро літо пролітає. Дивіться, тут їх. Бачите, стільки їх тут. Як завжди, десь щось блукає поблизу. Ну, звісно, це ліс, тут можуть бути дикі звірі. Тільки що їхав і на дорозі зайця зустрів молодого. Ну, заєць, обикновений заєць лісний. Сидить з краю дороги, він мене чи може не побачив, бо якраз сонце йому виходить. І сидить. Я вже так до нього аж, ну, вже ближче почав під'їжджати. А він тоді вже мене чи почув, може, а може й побачив, і ходу дав.
Як завжди, десь якогось, звіра бачиш отак в лісі. І камера, як завжди, виключена. Хотілося без, так, заснять. Ось знаходимося ми з вами в такій посадці молода така, тут берізки, осика, молоді ялиночки, сосни, і різні такі кущі. Подивіться, тут скільки їх тут росте. Я не можу зрозуміти, що на виходні людей не було. Я щось думав, що наоборот нічого не буде, так як, багато бачив ці дні продавали люди іменно лисички. Багато було лисичок. Я не цікавився, яка їхня ціна, але було багато. То щось думав, не розчитував, що щось буде. Думаю, так поїду, подивлюся, там буде видно. Так як зараз спека. Лисички всі чистесенькі. Ось так, кошику. Ось тут по таким дебрях приходиться ходити. Ось бачите, які гарні. Так, мабуть, людей не було сьогодні, тому що такі, дивіться, які здорові. Я думаю, їх би зібрали, їх важко не помітити. І такі гарні. Поки ще сонце не так високо, їх ще збирати так, краще. Бо тоді як сонце буде, то воно все буде блищати і якось важче, проблематично буде. Та й не жарко.
Бо як спека буде, то я вже сьогодні взяв води, заморозив, повністю заморозив двохлітрову бутилку з водою. Я завжди беру, тому що в мене колись був сонячний удар там чи як. Теж поїхав колись до лісу і напікся на сонці. І було погано. Думав, що коронавірус, бо це було якраз в той період, коли була оця пандемія. Але нічого, все минулося. Тепер на сонці мені бажано не бути. Ось так на одному місці крутюсь тут. Далеко нікуди не заходжу. Ось бачите, ось іще поперед носом. А я й не бачив. Міг би й наступити. Ну, та всяке буває. По-всякому. Хочу подякувати всім за останнє відео, коментарі. Там я всі коментарі читав. Дякую за вашу підтримку, що ви так, підтримали мене. Все-таки я убідився, що у мене на каналі глядачів більшість усі. Ну як, я можу сказати, що всі нормальні, адекватні. Я думаю, що пишуть ото всякі такі, якісь зальотні. Вони не тільки в мене пишуть, вони і на інших там. Коротше, не будемо про це. Ось так. Їх майже й непомітно. Але вони є. Ось так. Маскуються під листя. А сонце вигляне, вийде, то тоді зовсім все буде блищати. Буде проблематично. Але нічого, щось назбираємо. По-любому.
Ось так. Є такий тут. Ось ще є. Надо уважно придивлятися. Можна щось знайти. Ось подивіться, як мурашки тут інтенсивно бігають. Тут їхня, видно, тропа і геть чутно, як вони це шелестить. Движення таке фу-фу-фу-фу-фу. З самого ранку. Як ото в місті всі ото десь кудись на роботу там, так і в них своє движення. Тут цікаво поспостерігати. Ну добре, не будемо їм заважати. У них свої справи, в нас свої. Так. Де ми кошик діли? Ага. Кошик на місці. Ось так, до кошика. Ось, дивіться, бачите. А де що вони розходились? Це сойка, мабуть. Вони так голос такий подають. Щось, мабуть, не поділили. Ви чуєте, як вони? Сойка взагалі це хижа пташка. Могли щось десь. Такі, бачите, в одному місці всі в кучі так виросли. І взагалі воно бувало так природа, чи Бог, чи природа. Ну, такі явище бувало, що чого тільки не побачиш. Ось такий тут мурашничок. Так, йдемо далі. Ой, куди ж це ми зайшли? Щось тут. Ой. Ага. Щось бачу. О, заховалося де. Ну так ховаються і не видно їх.
Тут. А вон, дивіться, які. Сонце на них світить і не видно їх геть зовсім. Зливаються. Вже з самого ранку шкварить сонце. А що буде далі? Треба до обіду так походити. Я не планую тут весь день ходити. Так приїхав, не знаю, 2-3 годинки. Та й додому. Тому що по цій спеці ось лисички теж ростуть. А вон іще, поки бачу, зірву, бо потім. Да. Надо приглядатися уважно, бо погано їх видно. А ось ми перейшли вже на другу локацію, це вже другий ліс. Тут, ось бачите, такі вже в основному тут сосни. Таке теж попадаються берізки молоді, різні такі кущики, дубці. І ось, погляньте, які тут вже теж лисички є і в такому лісі. Ось, майже й не видно. Оця червива, бачите. Ми, звісно, брати не будемо.
Ось, бачите, вони ці чистенькі. Ось так у нас зараз в кошику вже. Так, а тут що в нас теж здається? Да, але ця якась вже суха. Ось так на моху є. І тут треба придивлятись уважно. То можна щось назбирати потроху. Ось так. Там вони ще, здається. Так. Ось. Майже і не видно, їх можна потім наступити на них. Ну, в основному так і наступаємо, тому що не видно. Часто мені пишуть в коментарях, що в мене, ну, кошику чисто, ну, чистенькі грибочки і взагалі там все <laughs> акуратно. Ну а що, я так звик, і воно ж і самому приємно, коли воно. Сам не люблю, коли. У мене бувало, ну, такі були моменти, що отак збираю, гублю ножа. От через те, ну я вже вам розповідав у тих відео, чого я собі нормального ножа не це, я такими разними етими. Тоже отак поїду, збираю все, чистю, а потім десь отак залишив і все. І приходиться гриби збирати, ну, не чищені, і вже воно дивлюся, вже воно не то якось. Воно, по-перше, і більше місця займає, бо там же ж як обчищаєш, воно ж по-любому все одно ж, ну, менше якби. А то, що воно, да, саме не естетично якось, самий вигляд, і вже воно якось не, ну, от. <laughs> А бумажку оцю ж підстеляю, ну це не то, що там якісь панти чи що. Так як бувало, що воно ось об оці, ну, ребра воно чи як ровером бувало їдеш, та воно б'ється або отак от. Типа на них остаються такі отпечатки. А так воно як бумажка оця, то воно, ну, не так. Ну, захищає. Типа. Ну і так воно. Не так той мусор, то хоч тоді вже на ту бумажку, тоді вже ту бумажку можна викинути. Щоб кошик самий не той, бо він, ну, з часом оце, ну, вимазується, отако все одно якийсь пил. Приходиться його потім щіткою мити. Таке враження, ніби за мною хтось спостерігає. Щось таке якесь з самого ранку таке в мене. То що там ми були, де збирали, теж чую щось тріщить, наче десь хтось щось ходить, чи може де й ходить який десь звір, чи хто його зна. Тут є і лосі, і дикі свині. Сюди перейшов. І тут те ж саме. І сьогодні так в лісі, ну, спокійно. Нема ні вітру, може так чуть-чуть. Дивно. О, бачите, їх тут стільки. Ось. О. Ось. І вони. Ховаються прямо під мохом.
Зараз уже в нас 10 година. Може, ще з півгодинки або хвилин 40 ще походимо, подивимося тут. Вже так нікуди не будемо десь заходити далеко. Та й додому, бо сонце вже піднімається. Я не стремлюсь, щоб там в мене геть був повен кошик. Стільки буде, стільки й буде. Вистачить. Ну і ось, відійшли ми, мабуть, кроків 10 від цього місця, ось де ми тільки що збирали. І тут ось такі, бачите, теж лисички нас чекають. Вон, здається, ще. Та є вони, є. Але дивно, щось людей нема. Може, люди ще ці пори ягоди збирають. Так, що у нас тут? Там мурашник у нас такий он попереду стоїть. Ага. Мурашник. Тут вони. Так, до кошика їх, звісно. Ось так зараз у нас уже в кошику. Я думаю, вистачить. Ось тут, а. Ні. А, мурашки кусають, вони так больно кусають. Десь залізло. Оце. Так.
О, ось такі величенькі. Тут ось ще є. Мене запитують, ну, в коментарях люди пишуть, скільки там, наприклад, коштують оці сухі лисички. По-перше, я лисички не сушу, їх, ну, як сушити їх треба, щоб багато було. Їх з цього кошика буде отака, ну, жмень, там жменька, там і геть. Вони ж як сохнуть, то вони всихаються абсолютно. Даже той самий взяти там більший кошик і повен з грибами, то їх, я ж кажу, там грам 100-200 виходить і все, там геть зовсім мало. І, ну як, я вже якщо сушу, то я сушу білі і вже по сезону осінні, коли вони вже всі чисті, можна сказати, то вже да, там, і щоб зразу багато, бо ж не буду там сушилку за 5 грибів, ну, включати, бо ж і світло дороге, ну самі розумієте. І що ж там, вже як сушити, то конкретно. Хоча я колись лисички давно, десь років два назад, я пам'ятаю, що щось отаке, що щось сушив. Лисички і маслюки. І маслюки, пам'ятаю, теж висушив, і вже їх сухі. І в трьохлітрову банку, кажуть, у банки, там, я скидав їх у банку, і була банка десь там на кухні в мене стояла. Ну, видно, волога чи що попало, і вони позеленіли, то прийшлось, ну, викинути. Отак, в мене був такий. То я тепер сушені гриби, у мене вже досвід як і би є, то я у бумажні такі кульки висипаю. У мене є такі, ну, цей ситий кабанчик, це ж фактично, це упаковка, це з магазину там, він, ну, як такий мішечок бумажний. То я в них храню. В них зручно собі, воно в бумагі, воно не, ну, влагу ніяку не напитує. І зберігати так. Ще можна і на грубу потім покласти, і вони завжди сухенькі. Ну, так. Бо я бачив багато в інтернетах, ну, що в банках сушені гриби зберігають. Ну, не знаю, я ж кажу, я вам оце кажу, який в мене був з тими маслюками такий досвід. То я зараз стараюся у бумажному або в тряпчаних ще таких мішечках теж зручно. Ну і добре воно. Ну, щоб волога туди не попала і нічого туди не залізло. Не. Ось зараз нас так, дивіться, в кошику. Я думаю, нам вистачить з головою їх. Все, грибочки чистенькі, все як має бути.
Ну ось і все, друзі. Закінчилась наша з вами прогулянка до лісу. Ну, я задоволений, ось наш результат, який ми з вами назбирали. Нагадую, що сьогодні 23 липня 2024 року. Ну, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Дякую за те, що ставите лайки, підписуєтесь, пишете мені хороші коментарі. Також хочу вам побажати вам і вашим рідним міцного здоров'я та мирного неба. Дякую, що були разом зі мною. До нових зустрічей.